І,
Габіони, Олександр Михайлович. Ще один біль, <laughs> який постійно.
знаєте,
Коли їх приберуть остаточно?
це ще одна біль, до якої я, ну, не маю ніякого відношення, тому що коли кажуть, що ви з бюджету виділили кошти, і нещодавно, до речі, 4 мільйони казали, ще виділили, ну, то я хочу сказати, що це неправда. Це я, до речі, одразу тільки прочитав в соціальних мережах, 4 мільйони виділили на габіони, то я зателефонував в департамент і кажу, ви що, на габіони виділяли щось? Ні, то це нічого не виділяли. Я, може, слово просто було прописано габіони, а це, може, якісь там захисні споруди інші.
Тобто це не гроші міста?
Це не гроші міста. До речі, ми не встановлювали, ми на габіони встановлювали військові. Да, ми допомагали це робити, тому що є команда командувача, і ми це робимо.
Угу.
Допомагали там возити їм, але вони самі встановлювали, тому що самі військові солдати.
Тобто взагалі місто ні до чого, ні грошима, ні ідеєю, нічого.
Ні, ми не...
А прибирати тепер хто буде?
А прибирати була вже наша ідея, тому що ми сказали, ви знаєте, ми взимку, ми зиму не переживемо.
Угу.
Тому що, ну, так складно рухатися, такі пробки, аварії постійні. Давайте центральній частині приберемо. Тобто ми залишаємо, ви бачили, да, на великих вулицях ми залишили тільки бокові сторони, а там ще були центральні.
Угу.
Центральні прибрали, з деяких вулиць зовсім прибрали. Це вже була
А там, де є ще, там буде.
наша пропозиція. Там, де є, ми, ну, якби там, де залишили військові, там вони будуть і поки що прибрати.
Там, де залишилось.
Єдине, що вони сказали, що ми додатково вивезли туди блоки, ще деякі конструкції.
Угу.
Дійсно, ми це зробили, тому що сьогодні, якби, рекомендації від військових – це як наказ для нас.